Райнер Ковес помиляється в третій раз за 10 хвилин. Температура охолодження неправильна. 340 градусів, не 320. Ліна Торсен стискає планшет сильніше. Сидить у третьому ряду. Крайнє місце біля виходу. Завжди крайнє, завжди біля виходу. Звичка. Райнер продовжує. Голограма світиться над подіумом. Схеми реакторів, теорія квантових стабілізаторів, революційна дисертація. Міжгалактичний інститут квантової інженерії. Урочиста презентація. Ліна підіймає руку. Райнер не бачить. Показує наступну схему. Аудиторія завмерла. 120 викладачів і студентів. Всі дивляться на екран. Вона підіймає руку вдруге. Він бачить. Ігнорує, продовжує. Послідовність вимкнення контурів. Теж неправильна. Ліна встає. Температура третього контуру. 340, не 320. Голос тихий. Райнер зупиняється, дивиться на неї. Сірий костюм, волосся зібране. Бейдж Торсенел. Архів рівень 4. Вибачте, температура неправильна. Райнер усміхається, терпляче. Я 3 роки досліджував архівні дані про вершину 7. Температурні режими підтверджені. Джерела помиляються. Ліна сідає, повертається до планшета. Каталогізація документів. Справа закрита. Аудиторія сміється. Нервово. Коротко. Райнер продовжує. 5 хвилин. Схема послідовності вимкнення систем. Третій контур, другий, перший. Ліна знову встає. Послідовність неправильна. Спочатку третій, потім другий. Ваша схема навпаки. Райнер втрачає терпіння. Це докторська дисертація, перевірена трьома незалежними експертами. Автоматика вийшла з ладу. Через 20 хвилин після початку аварії. Ваша теорія спирається на системи, яких не було. Пауза. Довга, незручна. Звідки архівний працівник може знати технічні деталі катастрофи, яка сталася 142 роки тому? Ліна дивиться на нього. Очі втомлені. Тому що коли стоїш біля реактора, що перегрівається, запам'ятовуєш правильні цифри. Швидко. Вона сідає, планшет. Каталогізація, наче нічого не сталося. Тиша така, що можна почути, як падають академічні репутації. Студент у п'ятому ряду ненароком випускає планшет із рук. Звук лунає. Ніхто не рухається, система безпеки сканує зал. Автоматично. Стандартна процедура. Біометрія, пульс, температура, рутина. Сканер зупиняється на Ліні Торсен. Завантажується, зависає, перезавантажується, зависає знову. Екран миготить червоним. Помилка хронологічних даних. Вік суб'єкта перевищує параметри бази. Марек Віана дивиться на екран. Технік безпеки. 12 років на цій посаді. Бачив багато помилок. Таку ніколи.
Карла, глянь, каже він колезі. Карла Жун підходить, дивиться. Що показує? 160 з чимось років. Калібрування зламалося. Запусти діагностику. Марек запускає. Система працює правильно. Калібрування точне, помилок немає. Дані правильні. Телефонуй Валену, каже Карла. Зараз. Декан Вален Стром прибуває за 4 хвилини. Це швидше, ніж адміністрація зазвичай реагує на скарги про зарплату. Набагато швидше. Він входить у зал, двоє охоронців за ним. Підходить до третього ряду. Ліна досі каталогізує щось на планшеті. Пані Торсен, пройдіть зі мною, будь ласка. Вона піднімає погляд. Бачить Валена, зітхає. Мені треба завершити каталогізацію. Термін здачі завтра. Це може зачекати. Документи не можуть. Пані Торсен. Вона встає, бере планшет, іде за Валеном. Охоронці йдуть поруч. Ліна не дивиться на них. Райнер стоїть біля подіума, не рухається, дивиться їм услід. Аудиторія дивиться теж тихо, дуже тихо. Двері зала зачиняються. Вален веде Ліну коридором, повертає до кабінету адміністрації. Вони входять. Сядьте. Ліна сідає, кладе планшет на коліна. Вален сідає навпроти, охоронці біля дверей. Пані Торсен, система безпеки видала аномалію при вашому скануванні. Система часто помиляється. Ми перевірили. Вона працює правильно. Ліна мовчить. Ваше службове посвідчення. Архів рівень 4. 12 років в інституті. Так. Ми перевірили глибше. Пауза. Ви працювали тут 30 років тому. Інше ім'я. Кетрін Врайт. Той самий архів. Ліна дивиться у вікно. 50 років тому. Еліна Норд. Архів. Вален відкриває планшет, показує фото. 80 років тому. Марта Сен. Архів. Ліна мовчить. Хтось знайшов це сьогодні вранці. Архівне фото з відкриття інституту. 40 років тому. Вален повертає планшет до неї. Фото чорно-біле. Група людей біля входу, урочисті костюми, усмішки. На задньому плані, біля стелажу з документами, жінка з планшетом, старіша модель, той самий вираз обличчя. Ліна. Хто ви? Вона забирає погляд від фото. Архівний працівник четвертого рівня. Пані Торсен, мені треба каталогізувати документи. Вони себе самі не розкладуть. Вален закриває планшет. Кладе на стіл. Ви говорили про вершину 7 так, ніби були там. Ліна не відповідає. Були? Пауза. Довга. Так. Як? Контракт. Інженер-оператор реакторів. Звичайна робота. Вален випрямляється у кріслі. Люди не виживають після такої радіації.
Рівень опромінення на вершині 7 був смертельним через півгодини після початку аварії. Я вижила. Як? Ліна дивиться на нього. Втомлено. Впертість. Вален чекає, вона не продовжує. Це не відповідь. Це єдина відповідь, яку я можу дати. Охоронець біля дверей кашляє. Вален підіймає руку. Тиша. Система безпеки показує ваш вік понад 160 років. Система помиляється. Ми перевірили тричі. Вона не помиляється. Ліна знову дивиться у вікно. На дворі дощ. Краплі стікають по склу. Я була на вершині 7. Я була інженером. Я тримала реактори, поки евакуювали станцію. 96 годин. Потім не померла. Потім звикла жити далі. Як ви вижили? Не знаю. Спочатку думала, що помру, потім не померла. Організм адаптувався. Коли альтернатива підвести 40 тисяч людей, тіло знаходить спосіб. Вален дивиться на неї довго. Ви шукали медичну допомогу? Так. Медики не знали, що робити. Я не вмирала, рани загоювалися. Повільно, але загоювалися. Вони сказали, що це неможливо. Я сказала, що теж так думала. Вони взяли аналізи, багато аналізів. Потім перестали брати. Чому? Бо результати не мали сенсу. Клітини регенерували швидше, ніж руйнувалися. Вони не знали, як це пояснити. Я теж. Вален відкидається на спинку крісла. Ви подали на страхову компенсацію? Ліна киває. Відхилили. Виплата за смертельну радіацію передбачає смерть. Я не померла. Це не той випадок. Вален дивиться на неї, потім сміється. Коротко, нервово. Ви жартуєте? Нє. Написала скаргу в профспілку. Відповіли. Згідно з контрактом я мала померти. Не виконала умови. Відхилено. Це абсурд. Це бюрократія. Охоронець біля дверей кашляє знову. Намагається не сміятися. Не виходить добре. Вален закриває очі. Масажує скроні. Як ви опинилися тут? В інституті? Архіви не вибухають. Значний плюс порівняно з реакторами. Ви серйозно? Цілком. Рішучий фактор при виборі кар'єри. Вален відкриває очі, дивиться на неї знову. Чому ви виправляли Райнера під час презентації? Ліна знизує плечима. Хтось має щось сказати. Він навчає студентів неправильній інформації. Вони повторюватимуть її наступні 100 років. Ви могли промовчати? Могла. Але не змогли? Ні. Вален встає, підходить до вікна, дощ посилюється, краплі ударяють у скло.
Скільки вас? Ліна мовчить. Пані Торсен, скільки людей вижило на вершині 7? П'ятеро інженерів залишилися тримати реактори. Двоє загинули швидко, перші 20 годин. Третій зламався психічно. Після 30 годин без сну. Четверта втратила свідомість від опіків. Я залишилася одна, голос рівний, без емоцій, наче читає звіт. Як довго ви тримали систему? 96 годин. До прибуття рятувальників. Одна? Так. Вален повертається до столу, сідає. Як? Ліна дивиться на планшет у себе на колінах. Рахувала секунди між перемиканнями важелів. Забула своє ім'я від втоми. Продовжувала рахувати. Чула через зв'язок голоси дітей в евакуаційних шатлах. Продовжувала працювати. Пауза. Коли рятувальники прибули, я все ще перемикала важелі, хоча реактор уже вимкнули, рефлекс. Медики казали, я продовжувала уві сні. Місяцями тіло запам'ятало. Вален мовчить. Довго. Вам вручили медаль? Так. І контракт про нерозголошення. Масовий героїзм формує кращий наратив для громадськості. Одна людина – гірша історія для маркетингу. Я підписала. Потім знайшла тиху роботу. В архіві. В архіві. Вален відкриває планшет знову. Гортає щось. Я перевірив інший персонал. Після того, як система видала помилку з вами. Ліна випрямляється. Сара Коленд, куратор музею технологій. Працює тут 12 років. Вона добрий куратор. На архівних фото зі збірки про катастрофу «Чорний проміжок» стоїть біля уламків. У формі рятувальниці. 110 років тому. Ліна не відповідає. Раян Тамак, технік лабораторного обладнання. Його ім'я збігається з головним пілотом, який утримував зруйнований транспорт на орбіті під час евакуації колонії Вертіс-3 85 років тому. Тиша. Ельза Міран, бібліотекарка, автор анонімних коректур до сотень наукових праць про техногенні катастрофи. Всі корективи точні, всі відхилені системою як неможлива інформація. Вален закриває планшет. Скільки вас тут? Достатньо. Це не відповідь. Це єдина відповідь. Вален встає, підходить до дверей, відкриває їх, каже охоронцям: «Найдіть Сару Коленд, Раяна Тамака і Ельзу Міран. Приведіть сюди. Зараз». Охоронці йдуть. Вален повертається до столу. Чому ви всі тут? Ми виправляємо помилки. Десятиліттями. Так.
Чому ніхто не слухає? Ліна усміхається. Вперше за всю розмову усмішка сумна. Система автоматично відхиляє корективи від неавторизованих джерел. Архівні працівники не вчені, технік не історик, бібліотекарка не дослідник. Нас не слухають, ніколи не слухали. Але ви продовжуєте. Хтось має щось сказати. Двері відчиняються. Входить Сара Коленд, середніх років, темне волосся, втомлені очі. Бачить Ліну, зітхає. Чорний проміжок? Ліна киває. Райнер вказав неправильні координати дрейфу в своїй презентації. Я не могла втриматися. Сара сідає поруч з Ліною. Ти казала більше не зізнаватись. Знаю. Скільки разів це вже? Цього року третій. Сара качає головою. Дивиться на Валена. Отже, ви знаєте. Частково, розповідайте решту. Входить Раян Тамак. Високий, широкі плечі, сиве волосся, бачить Ліну і Сару, зупиняється. Серйозно? Райнер помилявся, каже Ліна. І ти не могла промовчати? Ні. Раян сідає, дивиться на Валена. А скільки ви вже знаєте? Достатньо, щоб мати питання. Входить Ельза Міран. Невисока, окуляри. Планшет у руках, завжди планшет. Бачить групу. Закриває двері за собою. Система знову зламалася? Система працює правильно, каже Вален. Вперше за багато років. Ельза сідає, кладе планшет на коліна. Вален дивиться на них. Четверо людей. Четверо, що лишилися живими. Розкажіть мені про катастрофи. Всі. Ліна дивиться на Сару. Сара на Раяна, Раян на Ельзу, Ельза на Ліну, Ліна зітхає. Вершина 7. 142 роки тому. П'ятеро інженерів. Я залишилася одна. 96 годин біля панелі. Шкіра тріскалася від радіації, переключала важелі, рахувала секунди, продовжувала працювати, голос монотонний, без емоцій. Робота була не ідеальною, умови не найкращі. Довго стояла біля панелі, забула ім'я, продовжувала рахувати, чула голоси дітей через зв'язок. Це тримало мене, Сара продовжує. Чорний проміжок. 110 років тому. Космічний транспорт розірвало на орбіті. 900 пасажирів. Рятувальна команда п'ятеро. Троє загинуло у першій хвилині. Один задихнувся в шлюзі. Я залишилася. Аварійний шлюз важить 340 кілограмів. Тримала 14 годин, поки евакуювали всіх. Голос тихий. Запам'ятовуєш вагу 340 кілограмів. Точно. Коли тримаєш щось так довго, цифра врізається в пам'ять. Раян дивиться у вікно.
Вертіс 3, 85 років тому. Евакуація колонії. Транспорт пошкоджений. Система навігації мертва. Тримав корабель у позиції вручну 52 години, поки евакуювали 12 тисяч людей. Руки тріскалися від напруги. Продовжував тримати. Пауза. Медики казали, я продовжував крутити штурвал навіть без свідомості. М'язи запам'ятали. Рефлекс. Ельза знімає окуляри, протирає їх, надягає знову. Дослідницький комплекс Гравар 73 роки тому. Вибух центрального реактора. Система захисту вийшла з ладу. Хтось мав утримувати аварійні двері, щоб радіація не поширилася. Я залишилася. 18 годин, поки герметизували зону. Голос дрижить, ледь помітно. Двері важать 280 кілограмів. Запам'ятовуєш, коли все тіло кричить відпустити. Але ти не можеш, бо за дверима люди, тиша. Вален сидить нерухомо, дивиться на них. Як ви всі вижили? Ліна знизує плечима. Не знаємо. Спочатку думали, що помремо. Не померли. Звикли. Організм адаптувався. Коли альтернатива підвести тисячі людей, тіло знаходить спосіб. Медики досліджували вас? Так. Не знали, що робити. Ми не вмирали. Рани загоювалися, клітини регенерували швидше, ніж руйнувалися. Вони не знали, як пояснити. Ми теж. Вален встає, підходить до вікна. Дощ не вщухає. Чому ви обрали роботу тут, в інституті? Сара відповідає. Тут зберігаються записи про катастрофи, про наші катастрофи. Ми тихо виправляємо помилки десятиліттями. Система відхиляє. Ми продовжуємо. Чому? Бо хтось має знати правду, справжню, не романтизовану версію для маркетингу, справжню, де люди гинуть, де больно, де страшно, де ти продовжуєш працювати, бо альтернативи немає. Вален повертається до столу. Чому ви не шукали визнання? Слави? Ліна дивиться на нього. Слава означає розповідати про найгірший день твого життя перед камерами. Багаторазово. Я вже пережила його раз. Навіщо повторювати? Сара додає. Нас запрошували десятки разів. Інтерв'ю, документальні фільми, книги. Ми відмовлялися, підписали контракти про нерозголошення. Масовий героїзм краще для маркетингу, одиниці гірші для історії. Раян усміхається. Гірко. Мені пропонували посаду консультанта в космічній корпорації, велика зарплата. За умови публічних виступів відмовився, обрав роботу техніка, тиху, передбачувану, обладнання не вибухає. Ельза киває.
Мені пропонували викладання, кафедру історії катастроф. Відмовилася, обрала бібліотеку, книги не кричать. Двері відчиняються різко. Входить Райнер, обличчя бліде, руки тремтять. Бачить групу, зупиняється. Я? Вибачте. Ліна дивиться на нього. За що? За те, що не повірив, за ігнорування ваших корекцій. Ви не знали. Мав перевірити. Райнер підходить, стоїть перед столом. Моя дисертація. Неправильна? Ліна киває. Майже повністю. Ваша теорія спирається на автоматику, що не працювала. Системи вийшли з ладу за 20 хвилин. Все після – люди, які тримали. Вручну. Райнер сідає, закриває обличчя руками. 3 роки роботи. Все неправильно. Не все. Частина даних правильна, температури, час, послідовність. Але висновки неправильні. Райнер опускає руки. Ви допоможете виправити? Ліна дивиться на Валена, Вален на неї. За певних умов. Вален випрямляється. Яких? Підключіть нашу групу до системи корекції. З правами редагування, без автоматичного відхилення. Можна зробити. Сара. Збільште бюджет реставрації музею. Половина експонатів неправильні. Ми знаємо, як мають виглядати справжні. Вален киває. Зроблю запит. Раян. Оновіть лабораторне обладнання, старі інструменти, флешбеки. Кожного разу бачу старі панелі, згадую транспорт. Не хочу згадувати. Вален записує на планшеті. Зрозуміло. Ельза. Кондиціонер в архівному крилі. Влітку 35 градусів. Документи псуються. Ми теж. Вален зупиняється, дивиться на них. Ви хочете виправити галактичну історію за кондиціонер? Ліна усміхається. І доступ до системи, але так, в основному кондиціонер. Після 96 годин біля реактора хочеться прохолоди. Багато прохолоди. Вален сміється. Справжньо. Добре, кондиціонер, обладнання, бюджет, доступ, все. Сара. Без публічності. Раян. Без інтерв'ю. Ельза. Просто дайте виправляти помилки. Вален киває. Без публічності. Обіцяю. Ліна дивиться на Райнера. Принесіть дисертацію завтра. Допоможемо, але без романтизації. Правду. Катастрофа не героїчний наратив. Системна помилка плюс впертість плюс везіння. Райнер киває. Правду. Без прикрас. Саме так. Вален встає. Ви вільні, але я хотів би консультуватися. Неофіційно. Про історичні записи. Ліна встає, бере планшет. Не проти. Якщо не заважає каталогізації, вони йдуть до дверей. Райнер зупиняється. Пані Торсен, як ви продовжували? 96 годин. Одна.
Як? Ліна повертається. Рахувала секунди. 23 між перемиканнями важелів. Пропустиш – реактор перегрівається. Перегріється – вибухає. Вибухне – 40 тисяч гинуть, тому рахувала. 23, 23, 23. Забула все. Ім'я, день, час. Але 23 секунди запам'ятала. Пауза. І голоси дітей чула через зв'язок. В евакуаційних шатлах плакали, мами співали, щоб заспокоїти. Це тримало, коли хотілося відпустити. Чула голоси, продовжувала рахувати. Райнер мовчить. Це не героїзм, контрактна робота з жахливими умовами. Я підписала контракт. Хтось мав залишитися. Я залишилася. Випадок. Або жеребкування. Вона виходить, інші за нею. Вален залишається, дивиться їм услід. Потім на планшет, записи, фото, дані. Четверо, які не померли, коли мали, які тихо виправляють історію, які просять кондиціонер замість слави. Він сміється, тихо, відкриває систему запитів, друкує. Кондиціонер для архівного крила, терміново. 2 тижні. Райнер приносить виправлену дисертацію, Ліна читає, робить помітки, багато, Райнер переписує. Знову і знову. Сара консультує про музей, показує, як виглядали уламки, як розташовувалися. Музей змінює виставку, Раян налаштовує нове обладнання, показує правильне калібрування. Лабораторія працює краще, Ельза виправляє сотні записів у базі. Тихо, методично. Система не відхиляє. Кондиціонер встановлюють за 3 дні. Ліна стоїть під холодним повітрям, закриває очі. Краще. Сара. Набагато краще. Вони повертаються до роботи. Документи, каталогізація, корекція, місяць. Райнер захищає дисертацію. Комісія вражена, точність, глибина, революційний підхід, премія, найкраща робота року, церемонія, інститут, урочиста зала. Райнер на подіумі, говорить про дослідження. Журналісти. Як отримали таку точну інформацію? Джерела вершини Сям втрачені. Райнер усміхається. Консультувався з архівом. Інститут має чудових фахівців. Вони допомогли. Камера випадково ловить Ліну. Біля виходу поливає квіти в коридорі. Не дивиться на церемонію. Планшет у руці, каталогізація. Камера затримується секунду. Повертається до Райнера. Ліна виходить з кадру. Двері тихо зачиняються. 3 місяці. Новий семестр. Нова лекція. Молодий викладач Тарек Солін. Ентузіазм. Голограма світиться. Тема: «Катастрофа на комплексі Гравар». 73 роки тому. Вибух реактора. Система захисту автоматично герметизувала. Врятувала всіх. Тарек показує схеми. Автоматичні двері, системи блокування. Все спрацювало ідеально. Ліна в останньому ряду. Розбирає старі документи. Чує.
Стискає губи, намагається не реагувати. Ельза поруч, шепоче. Не роби. Система вийшла з ладу. За 5 хвилин. Він не запитував. Навчає неправді. Ліна. Ліна підіймає руку, Тарек помічає. Зітхає. Чув про архіваріус. Так? Питання? Ліна встає. Планшет у руках. Не питання. Корекція. Система не працювала. Автоматика вийшла з ладу за 5 хвилин. Хтось утримував двері вручну. 18 годин. Тарек усміхається. Скептично. Всі джерела підтверджують автоматичну герметизацію. Як ви стверджуєте інше? Ліна дивиться втомлено, тому що аварійні двері важать 280 кілограмів. Тримаєш 18 годин, запам'ятовуєш точну вагу. Тиша. Система сканує. Помилка хронологічних даних. Знову. Двері блокуються. Раян шепоче Сарі. Скільки разів цього року? Сара перевіряє. Четвертий. Раян зітхає. Має навчитися мовчати. Ліна чує, обертається. Якщо не виправити, викладатимуть наступні 100 років. Хтось має щось сказати. Тарек біля подіума. Не рухається. Хто ви? Ліна повертається до планшета. Архівний працівник четвертого рівня і людина, яка втомилася дивитися, як ви помиляєтеся. Сідає. Каталогізація. Охоронці прибувають. Відчиняють двері вручну, система заблокована. Вони знають процедуру. Старший підходить до Ліни. Пані Торсен, знову він помилявся. Не могли дочекатися кінця, міг навчити неправді. Охоронець зітхає. Декан чекає. Каталогізація не завершена. Пані Торсен. Ліна встає, бере планшет, іде за ним. Ельза дивиться услід, шепоче. Ніколи не навчиться. Сара усміхається. Ми всі не навчимося. Для цього тут. Раян киває. Хтось має щось сказати. Повертаються до роботи. Документи. Корекція. Правда. Система видає помилки. Вони виправляють десятиліттями, століттями, поки хтось слухає, поки є що виправляти, поки хтось має щось сказати. Вален у кабінеті. Звіт безпеки. Четверте блокування року. Та сама причина. Ліна Торсен. Усміхається, закриває звіт, відкриває папку. Виправлені записи, сотні документів. Точна інформація, справжня правда. Інститут кращий, точніший, чесніший завдяки чотирьом людям, які просили кондиціонер замість визнання, які виправляють тихо, методично, вперто, які не можуть промовчати при неправді, навіть коли безпечніше, навіть коли простіше, навіть після століть. Хтось має щось сказати завжди. Він закриває планшет, дивиться у вікно. Дощ знову, краплі стікають по склу. Десь в архівному крилі Ліна каталогізує документи під новим кондиціонером, виправляє помилки в базі даних. Тихо.
Десь в музеї Сара перевіряє експонати, змінює неправильні копії на точні, методично. Десь в лабораторії Раян калібрує обладнання, уникає старих панелей, працює з новими, десь в бібліотеці Ельза коригує наукові праці. Анонімно. Точно. Вони продовжують, як продовжували століттями, як продовжуватимуть далі, бо хтось має знати правду, справжню, не романтизовану, справжню, там, де люди гинуть, там, де боляче, там, де страшно, де ти продовжуєш працювати, бо альтернативи немає, бо 40 тисяч життів залежать від 23 секунд між важелями, бо 900 пасажирів залежать від 340 кілограмів, які тримаєш 14 годин, бо 12 тисяч людей залежать від рук, що тріскаються, але не відпускають штурвал. Бо за дверима у 270 кілограмів люди, завжди люди. Вален повертається до роботи. Запити, бюджети, звіти. Дощ продовжується, робота продовжується, корекція продовжується, правда продовжується. Хтось має щось сказати, хтось завжди має, завжди.